Всем привет, ребята! Ви на каналу Віпро і я. Ми сьогодні знімаємо першу часть виживання в Майнкрафтові. Це перша часть, скажу зразу. За мною мій брат Назар. У нього, у, у нього нік е, Зені, ми рішили з ним, що якось ми дуже довго ламали.
Всем привет.
І моя сестра, і у неї нік I love you.
Всем привет, ребят.
Все, сейчас у нас техническая перерва, щоб я вернув опять в той вид. Все, начинаем выживать, все, розбігаємося, шукаємо ям самозем.
Я погнав за деревом.
Я погнав теж за деревом.
Я тоже. Блин.
Пацаки, девки, я знайшов хавчик.
О, добувай.
Все, я начинаю. Все, так, добуваємо.
Чого ти ржеш?
Я одну фігнюшку знайшов. Я дерево.
Де ти дерево знайшов?
Ось просто ви.
Прикиньте, возле мене стоїть сундук, а я його не побачила.
Воно вик... Воно викинуте.
Ну, може, хтось викинув, ну, може, тільки создали цей мир.
Артем, а ти де? Біжи на мій нікнейм. Прикинь, тут ще така територія.
Ща, я сейчас впаду. А, ні, я не можу впасти.
Ну, диви.
Фух, ер, у нас є як дом построить, все.
Ти бачиш?
Назара, ти добуваєш дерево?
Ми знайшли.
Уже можна спокійно домик строить.
Ні, ти добуваєш?
Ні.
Короче, ви розбігайтесь, я йду дерево добувати.
А де, а де ти?
Де?
Я, я вас нічого не бачу.
Розбігайтесь, шукайте, може, деревню, може, щось.
Ви де?
Я тебе бачу.
Или якусь полянку.
Я чиюсь бачу голову. Це Назара. Да.
Зені.
Ну,
Якщо що, дома Зені, пробачте, що ми ваші сільники взяли.
ми любимо вас.
Да. Якщо, якщо дивитесь, ставте лайк.
Хавчик. Хавчик.
Ірину я тоже люблю.
Хавчик.
Да.
Я хавчик знайшов.
Розбігайте, шукайте деревню.
Я шахту знайшов.
Хорошо, я тоже буду бігти. О, я лисичку побачила, ви прикиньте.
Артем.
Я лисичка сестричка, я вовчик, братик.
<laughs>
Все, я до вас.
Ей, я водоспад знайшла, ви прикиньте.
Все, я до вас вернусь, як в мене буде хоч, не знаю, тридцять дерева.
Вау, я водоспад знайшла.
Все, зараз вернусь. Фух, все, я вернувся.
А в мене, а в мене тридцять дерева.
Реально?
Да.
Я одну фігнюшку знайшов.
Ви знайшли полянку, кажіть.
Ні. Я на...
Я знайшла, я знайшла.
Я нам хавчик знайшов.
Я для себе знайшла, тільки воно дуже сильно далеко.
Я до вас. Я теж розбігся, шукаю якусь полянку.
Я думаю, свій домик на піскові строю.
Ти пісок знайшов?
Да.
А чого ти зразу не казав?
Так ми возле моря нічого, ні?
Короче, ви як хочете, а я побіг шукати.
Артем, <laughs> дивись. Так дивись. Вроде бы блок песка.
Ага.
Я вам о, одне відео сейчас. Ща, ща только я найду щось, подождіть.
Вау.
Ідем, ми йдем.
Все, нема. Исчезло.
Так.
Артем, нам пісок надо.
Конечно, для стекол.
Я тебе понял. Блін, у мене багато різних фігунь.
Ти таке, я тебе поняв. Ти типа як начебто йому щось не довіряєш, чи що?
М. <laughs> Та довіряю.
Я тебе поняв.
І що мені?
Дивіться, що я знайшов.
Типа, Сашка, дай мені бабу. Я тебе поняв. <laughs> Пока.
Все, мовчіть. Все.
Мені надо лопата.
У мене тридцять шість дерева.
У мене сто піска.
Таке чувство, що я.
Я тільки що літала. Л- літала.
М.
<laughs>
Артем тут? Артем,
Ва, курка.
М.
я думаю, е, розчистити ось оцей пляж, щоб построїти тут наш домик.
Тут курка. Тут курка, курка, курка.
У кожного свій домик буде строїть.
Я нет. А ти убивав?
Так дерево, що я знайшов оте.
Хто захоче, цей зах- буде строїть домик. Мені стака, де... стака хватить.
Мені. Е, тут мій домик буде, а ну-ка.
Привет. А, ух ти, я чинала знайшов.
Та тікай.
Дивіться, тут щось, тут щось валяється.
М, Так, я йду, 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 я йду, йду, йду. Так, я йду, я йду, йду, йду.
Не откидаю, дебіла.
М, Я не заблудився.
Я...
Я якусь фігню під воду знайшов. Артем.
А то просто так.
Нет.
Да.
Дивись.
Ну так то просто. А, я думала, що це просто.
А ну, подожди. Я ми вернемося. А ну, покажи.
А я рибу ловку знайшла.
Бо?
Ага. Так, я вперше.
Ух ти!
Ви десь в воді, ви замерзнете, а я не замерзну. Я, я...
Тихо, у мене два сердечки. Я вспів.
А, спасибо.
Хтось буде йти в ліс по грибочки.
Е-е, не я.
Я не йтиму.
Я я йтиму.
Ти включив?
Я. Що?
Я не тобі, я Артему.
Во.
Так.
Запись включив.
Да.
Запись включив.
Да.
Назар, на забери.
Ні.
Я твої вещи підібрала. Ой, твої. Та я нурнула, дебіл.
Тихо. Так. Подождіть, я дещо знайшов. Все тихо. Тихо, тихо. Все. Я, не, я йду на гору. <coughs> Я чуть-чуть прихворів, якщо що, в коментарях пишіть. Артем вихворюйся.
А я тут якісь баклажани О, ой, бетончики.
Так.
Непонятно, що там.
Побачу овечка.
Ух ти.
Артем, чого я перший меч не зробив собі?
Ура, я падаю.
Я теж зараз буду создавати перший меч.
Так, все, я создаю собі. Не знаю. Назар, мій. Ой, Зені, чи як там.
Зені.
Зені.
Назар Зені, я домер.
Е!
Все, тихо, мовчіть.
А я не помню.
Це мій пляж. Я його тут робив.
Я не помню, що вона викидає.
То все.
То що ти зажала його.
Ви бачите, як красиво тут?
Ні. Тікай з мого пляжу.
Так, все.
То не твій. Отут мій тоді.
Все, рішили, де ви дом будете строїти.
Та, блін.
То твій, я там.
Я хочу.
Тихо!
Щас, я хочу зробити
Там і дом то.
Ща і у нас технічна перерва.
ферму.
У нас була технічна перерва, що вони не поділили один плюс.
Ні, ну тільки що як він- вона мені просто пройшла?
Э, что делать? Всю ночь.
Ау.
Чуди, киди.
Я, шу- я шукаю овечок.
Чуди, у мене проблема.
Сухер! Сухер!
Ось таке.
Скелет! Пауки! Все, начинає...
Скелет, пауки.
Починається перша ніч. Це ті...
Е, хто зробив таке?
Не я.
Будем... м, Що робити? Кажіть, що робить в нас?
Чиди, киди.
Сок?
Ребят, чиди, киди. Я надеюсь, що ви знаєте, що це таке.
Я, я його включив і за те, що в мене півсердечка.
У мене теж.
Все, опять ніч включаю.
Та в мене півсердечка, Артем.
Ну, мене два.
Ми, ми так не договорялись, все. Поїсли і включу опять ніч.
Де?
Так, добуваємо, добуваємо, доб- добуваємо.
Виключай, я тоді пішов за шерстю.
Прикиньте, все. У мене л- мене вбили.
Тепер
І ти де був?
далеко?
Да.
Блін.
Треш.
От
А в мене все дерево там.
О, чиназ.
Я помню, де хоч я вмер. Та я помню, я де, хо- я помню, де я вмер хоч. Ну, це буде чесно.
А я нечайно на твою лінію зайшла.
Назад.
мой. У мене якраз меч є.
Я на твою лінію нечайно зайшла.
Я ся, я ся до вас тепехну, з вас двох.
Я нечайно. Алло, вийди нахер. Вийди нахер.
Тихо! Я до вас тепехаю, з вас двох вбиваю, а собі вещи забираю.
Я нечайно.
Е, в мене півсердечка.
Іди відсіля.
Я що, винуватий? Кажіть, кого першого вбивати?
Її, в мене півсердечка. Дивись.
В мене теж.
Що ви не розділили?
Та дуже воно.
В тебе меч.
Дивись!
Е, я до нього, я до вас!
Дивись!
Я до вас!
Убивай її!
Ти заробив теж.
Прикинь, у нього розлетілися вещи.
Щоб щас вернули все.
Назара вещи мені.
Нет, Артем.
Все. Лі...
Назар.
Все, Ліна, ти на своїй половині.
Мої вещи мені вернули.
Хорошо.
Де ти, Артем?
Сюди мої вещи, быстро.
На.
Скидай Назарові. Хай це його буде пляс, а ми зараз знайдемо якийсь х- лучше пляс.
Артема дай йому, там у нього була штука якась.
Все, я все верну, що в мене було.
Це не все ще.
Нам осталось таке шерсті м'ясо. Все.
А я имею полное право зрубать мясо. Я имею полное право зрубать мясо.
Ангеліна, я бачу, що ти на Назариної половині.
Я ось сюди стальну поставлю.
А Ангеліні тебе так само. Де ти є?
Э, нет, Артем!
А, да.
У мене все зони. Артем, ну нет, уже.
Все, я в тебе вдарив.
Там щось хтось плаває.
Це утопленник.
Бо бачу, що будете опять ссорити, я вас всіх повбиваю.
Поняв?
Все, я пішов до другої.
Мене не трогать.
Це ти поняла?
А, утопленник!
Угу.
Він мечом. А, спасите, помогите, спасите, помогите.
Угу.
По-моєму, ми будемо сьогодні ще втору часть знімати.
М-м.
Без мене.
Без мене. У мене телефон сідає.
Ну як втору, я ще буду собираю знімати. А, і можу сьогодні підказку дати, сьогодні одне відео вийде. Ексклюзивне. Тихо. Тихо, ви нічого не бачили.
Все. Живчики?
Угу.
У мене він виключений.
Все.
Що за крінж?
Нічого не розділили, значить буде таки.
Що за крінж происходит?
Надіюсь, мені пам'яті хватить. Та должно хватить.
А в мене вопрос, можна я?
Сьогодні таке відео вийде. Оце сьогодні я не випустю, це завтра вже буду випускати. Бо зачем я кажу? Тут, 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 тут. У мене дерево застряло.
Поздравляю.
Дивіться, які лаги. Я, я зазняв. Прикиньте, в мене дерево не підбиралося.
О, це й мене. Як я буваю рубаю, в мене дерево просто або зависає, або остається на місці.
Знаєш що?
Блін, а де ж воно є? Де воно є, де воно є?
А з зимою інтересніше грати.
Угу. Блін, я ж десь бачив воно.
Бухаю. Все, ви як хочете, я собі полянку знайшов. Вона маленька, ідеальна. Потихеньку начну дом строить.
Кому надо? Що, як її там?
Я в чотири блоки.
Кому надо?
Що?
Двері.
Не мені.
Мені.
На.
Потім до Назара тепехнеться.
Мені не надо.
Щоб Ангеліна на своїй поля...
А де ти?
І, і до... тепехнесь.
А як я тоді побіжу де?
Назар... До Назара тепехнешся і підеш на свою поляну.
А, я поняла.
Назар поняв, Ангеліна тепехнеться до тебе.
Куди? Сюди чи сюди?
Я домер.
О.
Все.
О. Е.
Ну будь тут, скидай мені двері.
Ой, на. Тут дві якраз.
Спасибо.
Можеш одну двері поставити, а другу мені надо.
На. Мені вообще дво, двоє двері надо.
А я Назарові ще дам, щоб він тобі дерево.
Та мені не надо.
Ну на.
Мені не надо.
Я Артемові сказала.
Спасибо, все. Тепехайся до Назара.
О, є у мене цей.
Артем, ти чуєш, мені не надо.
Та й Ангеліна тепехнеться до тебе.
Я йому дала вже.
Кого?
То.
Як його там? Двері поставила.
Мені?
Мені.
Артемові.
Ладно.
Все, тихо, знімаємо дальше. Відео вже п'ятнадцять минут длиться. А ми досі дом не можемо построїти.
Додому. У мене вже дом построєний.
Пошли.
Ой. Ой, ой.
Е, Сьогодні, м, завтра я випущу відео по стендові.
Двері сюди.
Так.
Я вам даю підказку. Вгадайте, що ми будемо там робити. Все, Назар, Ангеліну не вбивай, що вона тепехнулась, що далеко бігти.
Куда?
Ти до кого тепехнулась? До Назара? Или Назар до тебе?
Я не какой надо.
Ангеліна до... тепехайся до Назара. Все, будемо відео заканчивать.
Сейчас.
Всі попрощайтесь.
Всем пока-пока.
Всім пока-пока.
З-
Чики-пум.
Це перше, перше відео.
Иду!
Все. Всім бай-бай.
А як мені цей? Як тепер?
Все, пока.